Тут підписи бійців полку, які за кожним підписом є якась бойова геройська історія. За кожним цим підписом це живі люди.
Бойовий прапор штурмового полку Національної поліції України «Сафарі» – один з лотів благодійного аукціону «Врятуй героя», який відбувся в Івано-Франківську двадцять першого листопада. Його за шістдесят тисяч гривень придбав учасник заходу Андрій Драган.
Отож шістдесят тисяч, а, який у вас був номерочок? сорок шостий номер. Чи буде більше? шістдесят п'ять. шістдесят п'ять тисяч, шістдесят тисяч раз, шістдесят тисяч два. Останній шанс шістдесят тисяч три, продано номер сорок шість.
Покупка цього лоту – це перш за все підтримка хлопців, які знаходяться саме там, і участь у цьому благодійному, скажімо так, зібранні для того, щоб дійти загальної цілі у мільйон триста п'ятдесят, щоб зібрати на ті три комплекси для цих хлопців.
На аукціоні збирали гроші на три евакуаційні комплекси для бійців штурмового полку Національної поліції України «Сафарі», який воює на Бахмутському напрямку, каже ветеран полку, співорганізатор благодійного аукціону Руслан Павлов. З його слів, зараз поблизу Бахмута ускладнена евакуація поранених, тож такі комплекси необхідні. Щодня із поля бою вони зможуть евакуйовувати дев'ятьох людей, каже Руслан Павлов.
Це типу як ноші на колесах. Вони можуть бути на колесах, а можуть бути на гусениці. Оснащені трьома камерами, одна з них нічна. В комплексі з евакуаційним дроном іде повітряний дрон Mavic три T з функцією нічного спостереження теж. Це супроводжується, це радіокерований комплекс, він безпілотний. Тобто людське життя, воно ставиться на найвищу щабель, тому це найбільш актуальна і необхідна річ зараз саме на цьому напрямку фронту.
Руслан Павлов розповів, що загальна вартість комплексів – один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. З його слів, команда благодійного проєкту «Врятуй героя» вже зібрала вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тож на благодійному аукціоні планують вторгувати решту суми – п'ятсот тисяч гривень. Серед лотів, які представлені на аукціоні, картини, військові артефакти, зокрема крило безпілотника «Шахед», збитого українською П П О на Херсонському напрямку, шахова дошка з граніту та металевими шахами, а також чашка, прапор та вино з підписами начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, розповідає співорганізатор аукціону Назар Брустурняк.
Одні з найцікавіших лотів, які ви зараз бачите тут перед собою, це є вина з Запорізького винного заводу, який вже, на жаль, повністю розбитий. Щоб дістати ці вина, проводились певні розкопки. І на одних, на одній з бутилок розписався Генерал нашої ГУРу Буданов. Також зараз ми дали одну на підпис до нашого франківчанина Олексія Гнатковського, тобто також є з його підписом.
Загалом на офлайн-частині аукціону представили двадцять вісім лотів і ще сорок на тихому аукціоні, розповіла співорганізаторка заходу Наталія Носович.
Онлайн будуть розігруватися в мережах, на наших сторінках «Сила добра», «Врятуй героя». Тобто ось ці мережі, саме там можна придбати будь-який лот, який сьогодні ми не продамо. Дуже важливо не забувати про те, що війна триває, і наші хлопці потребують максимальної допомоги, і ми дуже дякуємо нашим військовим за те, що є наша опора і наша підтримка, яка там нас захищає.
Зі слів Руслана Павлова, один з найдорожчих і найцінніших лотів – срібна колекційна монета вагою двісті п'ятдесят грамів, виготовлена польським монетним двором. Продали її за шістдесят п'ять тисяч гривень. Загалом на аукціоні вдалося зібрати п'ятсот тридцять тисяч гривень, розповів Суспільному співорганізатор заходу Назар Брустурняк. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.